Зараз повторіть голосно, хто я? Відійди. Молодці. Відійди. Не можна, не можна. Іди сюди. Добре, молодці. Ну що, любите бульки? Любите, так? Добре. Ви англійську любите, я бачу, так? Тоді будемо пробувати з вами пускати бульки гарно, добре? Це дуже багато бульки, правда? І вони будуть швидко нам лопати. Нам треба знати чарівне слово. Ви знаєте чарівні слова? Ой, які ви розумнички, добре, а кажіть, які? Ой, молодці. А якісь такі, а якісь такі чарівніші, магічніші, знаєте? Можна навіть англійською. Знаєте якісь? Thank you. Ой, молодці, молодчинки, добре. Класно. А ще які? Ну, ну, давайте, давайте, швиденько. Голосно, голосно, не стидайтеся. Ну, добре, давайте тоді ми зараз з вами вивчимо якесь слово, добре? Чарівне. Щоб бульки наші получилися великі і щоб їх було багато, добре? Так? Hello! Ну, це не чарівне слово, це просто hello. Добре, дивіться, ми вивчимо з вами слово, але воно буде українською такою. Ну, може, навіть якоюсь казковою мовою, добре? Але ви запам'ятаєте точно? Ну тоді наставили ваші вуха, щоб я побачила, що ви мене слухаєте. Наставили, наставили, отак зробили, отак. Вуха наставили. І уважно слухаємо. Наше чарівне слово зараз буде шпунтик, мапунтик. Запам'ятали? Так, це дуже складне слово, не смійтеся. А ну ще раз, голосно. Ну, кожен по-своєму, але в загальному зрозуміли. Молодці. Ну тоді я, коли я спускаю бульку, ви голосно кричите чарівне слово. Домовились? Пробуємо. І так. Бачите, вже не лопала, правда? Поки наша принцеса не лопнула її. Ну, молодці, добре. Так, а ну ще раз. Молодці. Ну, ви так голосно кричите, що зараз булька точно має получитися більше, правда? Та й правильно, не можна лопати бульок, добре? Вони самі тут лопають. Домовились? І так, чарівне слово. Ух ти, молодці! Ой, дивіться, ви зараз ще шалупу забиваєте. Давайте так. Хто буде лопати бульку, той буде жарена цибуля. Фу. Так що не лопайте, домовились? Так, добре. А ну ще раз, чарівне слово.
Ой, ну не дується. Добре, молодці, не лопали. Булька получилася більше трошки, правда? Так, класно, ніж та, що була, добре. А тепер скажіть, ви уважні, діточки, чи не уважні? О, як всі впевнено говорять, точно уважні? А ну давайте я вас скоресенько перевірю, чи, ува... чи ви уважні. Домовились? Скоресенько, дивіться. Будете за мною повторяти, добре? Те, що я роблю, те і ви. Попробуємо. Отже, голова, живіт, коліна. Голова, живіт, голова. Так. Ви помітили, що щось не то, чи не помітили?
Коліно!
Ну це коліно, правильно, я вас заплутала, я кажу голова, а ви маєте покласти голову, добре? Останній раз, тепер будьте уважні, бо не буду бульок, добре? Скоресенько, голова, живіт, коліна, живіт, голова, коліна. Коліна, коліна. Добре, молодці. Ну що, а тепер бульки. Чарівне слово не забули? Ні, добре. Так, дівчатка. Добре, молодці. Правильно, жарена цибуля є, добре. Ой, не можна ручками. Ти хочеш ручками попробувати? Добре, а ну ще раз. Ой, лопнула. Трошки є вітер. Такий тунель. Дивіться, я зараз буду пускати такий тунельчик. А ви скажіть мені, чи ви би по ньому перелізли, чи ні? Домовились? Уважно дивіться на нього.
Чуть назад, сюди, сюди, чуть назад, добре?
Ой, перелізли ви по такому тунелю? Точно? Воно ж бульки, воно ж лопне. Так, молодці, тільки лопати не можна, добре? Ні руками, ні мечем.
Ти зараз підеш додому. Ясно?
Круто, так? Душ такий, правда, зробився крутий. Добре.